Ну а на даний час моя задача продовжити отут траншею. Ось під фундаментом оцим, під, під навісом. І повибивати, получається, вихода із кожного приміщення. Перший готовий виход. Так, зачистили все, що шаталося. І тут з цієї сторони ось кінець, де був, получається, нахил такий, і бетон, получається, не товстий, тоненький, теж відкололося. Ну, все це діло ми убрали і потім уже монолітом все зальємо.
Розпочав працювати над третім проходом для каналізації, там де хряки знаходяться. Ну і так як я і предполагав, що тут буде найтяжче. Цей бетон уже заливав я, робив цю стяжку. І товщина тут дебела. І дуже-дуже тяжко все це діло б'ється, тому що пропорції бетона тут добрі. І, в общем, бетон робив такий на совість. І товщина на совість. Ну, так, щоб уже потім не переробляти нічого. Так що, якщо планується щось потім переробити, <laughs> це вже просто дуже тяжко і не, практично неможливо. Ну, але нічого, потихеньку рухаємося. Головне, щоб обладнання витримало. Ну, як бачите, діло рухається. Головне будь з перфоратором на ти. І щоб в цьому ділі була хоч невеличка, але практика. Залишилося небагато, десь половинка або навіть трішки менше. І рухаємося, і непогано рухаємося. А практики в цьому ділі в мене вистачає отако з головою, <laughs> тому що на Херсонщині, як збудували сарай, получається, а потім уже прийшли до вентиляції, до літніх вигулів і до всього іншого, де потрібно було в стінах отаких по п'ятдесят по шістдесят сантиметрів з бута вибивати отвори під вентиляцію, двері повноцінні вибити треба було, вихід в літній, получається. І, ну, тобто, з перфоратором прийшлось мені попрацювати немало. Так і тут потрібен правильний підхід до роботи. Якщо брати і зверху отако ковирять, цюкать, то я б ще там, де розпочинав, то там би я і був на місці. Можливо, продвинувся б сантиметрів десять-двадцять. Робимо ось так, під нахилом, під кутом десь сорок п'ять градусів, б'ємо, збиваємо нижню частину. Ось як бачите, воно таким козирьком. Збиваємо нижню частину і відкалуємо таку нижню частину. Утворюється ось такий козирьок, уже наполовину менший. І потім лупимо зверху. Оці козирки збиваємо. Хоп, збили, вирівнялося. Далі знову б'ємо нижню частину.
Відколу, відкалюємо. І таким чином хлоп, і ми вже біля дверей. Все. Якісь півтори годинки і бетонні справи закінчили. Все, залишилося прокопати траншею, підкопатися під порогом туди до ями. Ну, судячи з усього, це буде легко, як там, як я бачу там е- цей фундамент. Так що це вже таке дрібнички життя. Підготував яму для того, щоб можна було в неї вибити отвір. Ось з цієї сторони вибрав всю рідину і, виходить, обсипав ось тако піском по периметру. Там уже підмочили, треба ще підсипати. Ну, щоб на деякий проміжок часу, щоб рідина сюди не заходила в яму, а утримувалась там біля піску. Це дасть змогу мені трішки попрацювати, вибити отвір, вставити, виходить, трубу, е, забетонувати і трішки дати цементу е, підсохнуть. Так, все. Отвір готовий. Встановлюємо труби, щекатуримо і рухаємось далі. Ну, ось так виглядає вже, коли все на місці, коли труба встановлена туди, куди потрібно. Все це діло замазали, защекатурили. Використовував звичайний е, цемент, пісок і трішки додавав е, рідкого скла. Ну, звичайно, вода і рідке скло. Все дуже швидко схоплюється. Ось пройшло десь три-чотири годинки. Стримую сеч і воду. Не даю, щоб вона сюди, виходить, потрапляла. Стоїть все в проходах. Ну, нічого, потрібно трішки потерпіти. А тим часом наш бетон схвачується і з кожним часом все краще і краще. Ну, наскільки зможемо, скільки і будемо тримати водичку і сеч, щоб сюди не потрапила. Ну, я думаю, ще пару якихось годинок та і все. І система вже практично зібрана вся. Ну, нарешті настала та мить.
Система підключена, зібрана докупи і готова до випробувань. Будемо з вами разом зараз робити перший пробний запуск. Все добре. За ніч вчора я до вечора все це діло закінчив. І виходить, за ніч в одній ямі, там де відділ мене очікування, набралась практично повна яма. Ніде нічого тут е, назовні не протікає, це добре. Е, цемент, бетон держить все як потрібно. І виходить, можемо робити зараз з вами перший пробний запуск. І будемо спостерігати, як і що воно відбувається. Так що дочекалися, <laughs> нарешті, нарешті це все діло рухається, рухається потихеньку в напрямку завершення. Виглядає все це діло ось уже в зібраному вигляді ось таким чином. Не знаю, там сонце світе, чи видно, чи не видно. Лежали весь цей час ось, ось тут піддони, ще деякі тут доски, таке, щоб можна було ходити, а то вже було таке, що е, вийшов з дверей і забув, що тут яма, і полетів в яму. Ну, в общем, <laughs> катакомби ці вже, якщо чесно, трішки-трішки замучили, і хочеться вже це все діло пошвидше доробити до кінця і закрити це все, закрити. Але поки що до цього ще, так скажемо, далеко. Ось виглядає все так. Рухаємось далі. Слідуючий вихід біля слідуючих дверей, там де відділ очікування. Ну і далі, далі. І тут останній вихід, тут де наші хрячки знаходяться. Все. Ну і далі система пішла до нашої ями. Тут, де буде все це діло збігати сюди і збиратися. Ось маємо там два отвори такі. Вони обидва мені потрібні. Один, як бачите, вже задіяний, а інший будемо, так скажемо, використовувати трішки, трішки пізніше, коли підсипеться це все діло на рівень того отвора. В кого які варіанти, давайте накидуйте, що там буде.
Ось наш відділ очікування, в якому яма набирається найшвидше. І з неї будемо сьогодні зливати. Ну ось вона практично повна. Ще не дуже, не повністю, ну але, але вже можна злити, можна випробувати. В тих всіх інших відділах набирається не так швидко, а в цьому відділі, як я вже показував і говорив, тут виходить у нас повністю загружений відділ і яма набирається, що треба було вибирати сеч е, зранку і увечері. В цьому всьому ділі, якому я облаштував, є деякі нюанси на рахунок того, як буде зливатися рідина. Тобто, ось я зараз продемонструю на іншій ямі, тут де відділ опорос у мене буде. І ось тут набирається рідина дуже повільно, так як тут мало-мало свинок. Ось труба закрита звичайною заглушкою, та, яка продається з ними в комплекті, можна купити. І тобто я її закриваю, рідина набирається повна, і потім відкриваю і зливаю все це діло. Ну тобто закривати мені буде без проблем, так як рідина вже збігла і яма пуста. А от відкривати, тобто мені прийдеться відкривати її, коли яма повна. І це потрібно робити тільки рукою, так як яма, яма, так як труба стоїть е, збоку і щось там придумувати, якісь захвати, щось там, ну не знаю, поки що я нічого не придумав. Можливо, в кого є думки, які на цей рахунок е, радьте. Ну, тобто, потрібно, що я придумав, це е, подивився в інтернеті, хочу замовити е, перчатки, ці, які йдуть длінні на повністю на всю руку, е, для якими ректалять корів. І тобто, замовлю ті перчатки і буду просто одягати перчатку і опускати руку туди в рідину, відчиняти це все діло. Рідина збігла, ну а потім уже зачинять. На даний момент в мене поки що немає перчаток таких, і навіть і не знаю, чи якогось пакетика йти шукати, чи ну, пакетик не, не, не буде, буде короткий. Ну, прийдеться, напевно, <laughs> голіруч поки що. Ну, це не страшно. Ми з цим працюємо і в цьому нема нічого страшного. Так що Ну, поки так. А далі будемо вже використовувати, я сподіваюся, ну не сподіваюся, а впевнений в цьому, що перчатки, а може, може щось придумаємо інше. Ну, може якісь плотні є, ото такі для миття хазяйственні якісь рукавиці, може лінії, треба в інтернеті подивився, подивитися, ще не дивився, нічого не, ну, тобто такі багато, ну, разові, багаторазове використання, того що ці перчатки, які йдуть для ректалення корів, вони тоненькі і вони, ну, одноразові. Там упаковка, я дивився, стоїть десь двісті п'ятдесят гривень, сто штук. Ну, буде мені вистачати їх, навіть якщо один раз і викинув, ну, буде мені вистачати їх там на, виходить, це що, на сто днів. Ну, далі нова пачка буде. Ну, побачимо, ще думаємо, думаємо на рахунок цього. Так що все, можна запускати. Пробуємо. Так, запускаємо. Ось знайшов пакет такий для мусора. Не знаю, чи хватить його длини. Ну, в общем, пробуємо. Так. Все, длини вистачає. Тепер головне витащити. Перший раз плотно їх позапихав. Ще й рідина даве. О, пішло діло. Є. Та красота. Три секунди і, і нічого нема. Оце діло. Як ви бачили, все ось таким чином відбувається. Все дуже чудово стікає. Та супер. Задоволений я як слон. Сподіваюсь, там видно все, тому що мені на екрані ні чорта не видно. Ну ось і все. Та <laughs> просто, просто бомба. Тепер праця в рази швидше буде. Цей час, який я затрачував на те, щоб винести сеч, ви самі бачили, це там в мене була година, десь ціла година мені потрібно було для того, щоб винести сеч. Ну, я маю на увазі, коли всі ями повні. Е, зараз це буде просто, просто, ну ось, відбуватися за щитані хвилини. Ставимо на місце заглушку, все.
Сильно її так не закривав до кінця, тому що потім проблематично її доставати. Ось таким чином трішки-трішки так прикрив, все. Тим паче, що тиск води її придавлює. Та, оце красота. <laughs> Супер. Тепер буде все відбуватися дуже-дуже швидко. В той момент зайшов в відділ, в той або в інший. Поки там пораюсь, роздав їсти, прийшов, вичищаю, в яму заглянув, повна. Пробку дістав, яма збігає, я собі далі підчистив, яму закрив, пробку закрив, все. Поїхав далі, в слідуючий відділ. Ну, тобто це займає тепер щитані, ну не знаю, хвилини. Хвилини, і поратись по господарству тепер буде набагато-набагато легше. Зараз розповім деякі тут невеличкі нюанси, моменти по самій системі, як це організовано і навіщо так це організовано. Всі повороти в системі, завороти, всі вони збиралися ось таким чином. Тобто використовувалися е, ці, е, получається, матеріали, ну я маю на увазі ось повороти, ці труби, е, тройники, уголки. Тобто це все використовувалося з таким кутом, щоб було все воно з плавним переходом. О, помощники. Тобто тут два кутика під сорок п'ять градусів. І ми маємо потім такий більш плавний перехід, більш плавний поворот. Так і на всіх інших виходах тут використовувався кут не під дев'яносто градусів, а ось сорок п'ять, і трійничок такий теж з таким ось кутом. Навіщо все це зроблено? Це зроблено для того, щоб е, рідині було легше знайти шлях, і система, виходить, якби направленої дії. Тобто рідина ось у нас виходить по трубі, і вона хоп, і пішла туди, куди потрібно. Тобто сама система її направляє туди, куди потрібно. Якщо тут би стояв кут, е, трійник під дев'яносто, получається, градусів, то рідина б билася в стінку і частково йшла вверх сюди. Ну, понятно, що під е, силою тяжіння вона пішла б куди їй потрібно, але це вже була б для неї, так скажемо, перешкода. Е, таким чином, якось виконано в такому вигляді, це все відбувається набагато простіше, набагато правильніше, і рідина, е, тобто зразу направляється туди, куди потрібно.
Дуже велике дякую за підсказки Олексію Міщенку. Це він мені все це діло підсказав, зателефонував, побачив, що я собираюся робити ще в самому началі, коли я розповідав, що буду робити, коли я труби вже привіз. Він е, зателефонував і каже: Сергій, що ви там е, плануєте систему цю ж зливу робити? Кажу, так. Е, як плануєте, що? Я йому розповів, він каже, <laughs> ні, ні, а я вже купив ці е, обичні тройники, ну не тройники, а й тройники, і завороти, все під дев'яносто градусів. Він каже, ні, ні, їдьте, міняйте, тому що, каже, діла не буде. Рано чи пізно воно все одно заб'ється. Е, а в такому виконанні, як зараз, воно теж, теж заб'ється. Але цей термін ви відтягнете, каже, трішки надалі, і е, в такому вигляді вам буде дуже, ну, простіше, якщо потрібно, почистити за допомогою там трос і почистити трос, так як і рідина, він буде е, йти в тому напрямку, куди, е, получається, як е, труба його веде. А якщо, каже, під дев'яносто, під кутом дев'яносто, трос впирається в стінку і каже, що там не ото не кажуть, не розповідають, що трос поверне, куди вам надо, куди ви... Все, ну, складно, складно, то все є складно. Надо робити, каже, зразу так, як потрібно, щоб воно було простіше. І в нього вже досвід в цьому є, і дуже великий, і він каже, ну не робіть моїх помилок, тому що, каже, ну потім будуть проблеми. Да, воно буде працювати деякий час, а потім, каже, як почне забиватися, як почнуться проблеми, ну і каже, будете, будете потім страждати. Так що Олексію дуже-дуже велика подяка за підсказки, за допомогу. Е, хто ще не знає, Олексій – це канал на Ютубі «Школа свинарства». Теж займається свинарством професійно, все в нього там до ладу, там просто, просто Європа. Так що робить все для того, щоб е, праця біля свиней приносила задоволення і займала якнайменше часу. А тим паче, що я використовую сінце або соломку, підгодовую своїх свинок, ось як ви бачите, і рештки. Як я не намагаюся, як я не стараюся все це діло підмітати, підшкрібати, їм туди підперед, все одно вони трішки-трішки ногами це все діло сюди підбивають, потім мочаться на нього, потім я хоча і намагаюся все це діло згребсти із густою частиною і зібрати в тачку і винести, вивести, але, але все одно деякі частинки соломи попадають в яму. І рано чи пізно, хай даже я буду там визбирувати якось, я вже думав придумати якесь там чи сито, чи що, щоб собирати це все діло. Але рано чи пізно, ну все одно попаде, рештки соломи будуть попадати туди в трубу. І таким чином, рано чи пізно, все одно прийдеться систему цю, ну, колись та прочищати. Так що Краще зробити це правильно, і щоб потім, коли прийдеться навіть чистити, то можна було зробити це з легкістю. Також, виходить, між приміщеннями, між ось цим і цим, і між тим і хряками, зробив я ще ось такі вихода, як душнички, ну воно, ну це просто я так облагородив його. А це зроблено з тією метою, що, опять же, якщо система заб'ється десь якось колись, то можна буде е, сюдою запустити трос і трішки це все діло підчистить. Тут уже я використовував тройничок е, під кутом дев'яносто градусів. Ну, уже, уже хай тут буде так. Так що ось один тут, виходить, між цими приміщеннями, і один он трішки далі між тими приміщеннями. Також це все ж діло можна буде почистити трос, запустити з самого приміщення, з самої ями, е- сюдою через ці технологічні, так скажем, отвори. Ну, тобто, я думаю, що система буде е- працездатна і вона зможе в будь-який момент, коли потрібно, її можна буде е- прочистити. Так, на рахунок утеплення системи мені там писали в коментарях, що не потрібно, нічого Сергій не видумуй. Ну, я теж вирішив, що нічого цього робити я не буду. Е, особливо там, де, виходить, глибина велика біля ями, там понятно, що нічого робити не треба. Ну, а ось тут, звісно, в мене є все-таки питання на рахунок цього всього, тому що ось сама висока точка, вихід перший. І виходить, що тут до поверхні землі, до поверхні, ну тут зовсім, ну тут сантиметрів, я не знаю, двадцять-двадцять п'ять. Тобто, ну, це дуже мало, я не знаю. Хоча тут рідини не буде, як ви бачили, е, яким це чином все буде відбуватися. Пробку відкрив, рідина бистренько збігла, кут тут, ось навіть на відео видно, кут нахилу добрий, рідина вся бистренько збігла і все, і труба стоїть е, порожня. Якщо навіть буде мороз, то я думаю, ні, ну залишки, якщо сильний прям мороз, там двадцять п'ять градусів, тридцять буде е, топить, то, звісно, я ну, думаю, що залишки, які будуть збігати останні, то вони можуть і пришерхнуть, там, примерзнуть, і потім е, з кожним разом буде наслаюватися, наслаюватися. Я думаю, що можливо, звісно, із цих перших дверей, де відділ буде е, ой, м, опоросу, тобто можливо, що тут взимку, коли будуть сильні морози, можливо, що тут буде підмерзати. Е, ну, буду з цього відділа тоді виносити взимку руками, ну, а всі інші будуть працювати, тому що там глибина в них е, нормальна.
А можливо, нічого не буде замерзати. Так що нічого не буду, думаю, робити, не утеплювати, нічого. Оце як є, за-, закопаємо, зариємо та й все. Роботи ще трішки є, звісно. Все це діло тепер треба засипати. Всі оці <laughs> моменти, які вибивались, тепер треба забетонувати. Ну, це вже, це вже така справа. Це вже набагато легше, як було все це діло вибити. Так що все це зробиться потихеньку, поволі і закінчимо. Буду робити, правда, все це трішки пізніше вже, тому що зараз є більш нагальні справи, які потрібно зробити. Уже через недільку-дві занесуться мої курочки і потрібно їм гнізда зробити. Е, надо відділ опоросу закінчувати, тому що свиноматки з кожним днем приближаються до опоросу і там потрібно, щоб було все готово. Ну, а це вже потім засипемо, затрамбуємо, зальємо все бетоном, там де бетон вибитий, і буде на цьому все. Так що каналізація запущена, каналізація проведена. Трішки ще потрібно часу, щоб це все діло доділати так, як воно має бути. Ну, вже, вже буде набагато легше. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. І до побачення.